Добрий, добрейший, а, придобрейший час життя мого. Я мрію про батьківщину. Я мрію про батьківщину, як у мене були батьки, як у мене були діди, батьки моїх батьків. У мене батьки були багаті, бо розумні. І діди були багаті да розумні. Діда розкуркулили, він на Донбас заслали, в Фастові забрали все. Заслали, у нього мудрість була, він все восстановив, став ще багатше. Я до нього приїжджав, у нього сади, е, кури, гуси, їдла була. Він, мама із батьком туди як приходили, свині різали, то батьківщина, дідовщина, бать, бать, моя батьківщина, батьківщина. Вона багата, бо розумна. Я хочу, щоб Україна моя була батьківщина. Не хочу я, щоб вона була ніща і дурна. Не хочу я, щоб нею керували мене ніщі і дурні. Хочу, щоб нею керували люди чесні, багаті, як мої батьки, як мої діди. Вони всі від праці своєї жили, від таланта свого жили, не крали. У мене батько воспитаний, він не крав ніколи. Бабушка не крала ніколи. Дід тільки на роботі казав, що все колхозне, все вокруг моє. Понимаєте, то дід то такий ходив траву косить в совхоз, да кукурузу ламати, і все. І жив чесно. Я так оце живу зараз в моїй батьківщині. Я багато встречив чесних людей. Я, ба- я дійсно багато знаю чесних людей. І всі вони мене, ну, нещасні. А всі люди, чим більш людина нещ... чим більш людина е, хамковата, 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 тим більш вона вверху щаслива. І це я так дивлюся, сімдесят відсотків українців це люди, які не крадуть друг у друга, не крадуть. сімдесят відсотків. сімдесят відсотків людей, які, ну, стараються не брехати друг другу. Бо ми умні такі, що ми чуємо, як ти брешеш. Знаєш, і не брешуть все. Це сімдесят відсотків у нас таких. І тридцять відсотків ідіотів ми дозволили, щоб нами правили. І наша батьківщина стала не наша батьківщина. Яка це моя батьківщина? Це не моя батьківщина. Батьківщина — це як мій батько жив, як мій дід жив, це моя батьківщина. А це хтось захватив нас.
Хочу, щоб ми об'єдналися е, в таку політичну партію, хочу жити, як мої батьки. У мене батьки були не прокурори, не вори, не брехуни, не судді. У мене батьки були робітники, батько був інтелігент, художник. І, серед, і скрізь є чесні люди, чесні люди, які не крадуть, не брешуть, які не хочуть, не хочуть жити в брехливій страшної. Давайте об'єднуватися. Давайте під лозунгом «Батьківщина», це як я, моя батьківщина, мій, мій образ, як я хотів би, так, як жили мої батьки. Я не хочу іншої батьківщини. Пока.